Усім добрий вечір вже, а я вже з лікарні прийшла додому, і, як і обіцяла, буду з вами тепер на зв'язок виходити, ну, кожного дня. Буду намагатися виходити кожного дня, а там вже як вийде. Здоров'я моє все нормально, мені добре і, ну, звісно, нікому не раджу в лікарню попадати, бо це цілий треш, але все в нас буде добре. Ми, українці, непереможні, навіть хвороби нас не злякають, правда? О, тому от сьогодні такий гарний день, у нас вже сонечко, дощик проморосив, правда, в обід трішки, але і швидко перестав. О, і думаю, ввечері, що б це такого приготувати смачненького? У мене є кабачки, тому сьогодні в мене будуть такі крученики, кабачки. Ну, по моєму рецепту. Кому сподобається, тому готуйте разом зі мною. Так, що нам для цього буде потрібно? Кабачки. От бачите, в мене кабачки були такі малесенькі, молоденькі. Я їх порізала такими смужечками, посолила і поставила отак, щоб вони пустили сік. Хай в мисці постоїть. Далі потрібно буде нам кляр, ось мукичка, яйце. Зараз в яйце додам ще трішки солі і перчику чорного, ось мрія. І на сковорідці все це гарненько з двох сторін в клярі пожарю. Для начинки мені буде потрібен майонез, часничок, помідорка і трошки твердого сиру. Ну, це за бажанням, хто любить твердий сир. Кому не подобається, можете робити без сиру. Ну все, приступимо до приготування. Так, для початку беремо кабачок, ось такий. Беремо мукичку, його добре обвалюємо. Отак. Трішки почекайте, щоб кабачок пустив сік, щоб він не був таким твердим. О, і потім в яєчко з двох сторін і на сковорідку обжарюємо. Бачите, як в мене. Ось так я їх тепер обжарюю на сковорідці. До золотистого кольору з обох сторін, щоб не на великому вогні, щоб вони були м'якенькі. Щоб не хрускотіли, а були м'якенькими. Отак. Дівчатка, кабачки я ось пожарила, вам видно. Тепер роблю всерединку, щоб закручувати начинку. Для цього я беру сирок. У мене плавляний сирок, але можна й твердий. Мені подобається більше з твердим, але так як в мене його немає, я взяла плавляний. Два зубчика чесника, помідорка і зелень, укропчик. Зараз для початку беру тру сирок на мілку терточку.
Ось, потерла сирок, додаю два зубчика чесничка в душу, прямо сюди до сирка. Все, дві голов... дві, два зубчика чесничку в мене вже тут. Тепер додаю майонезик, прям тако вдушую на це все майонезу. Все, хватить. І все добре розмішую. Далі я ось такими ломтиками порізала помідор. Помідор беріть м'ясний, щоб не був водяний. У мене такий рожевий, дуже солодкий, смачний помідор. Тепер беру нашу начинку, беру кабачок, кладу, змазую його майонезиком з чесничком, далі кладу помідорку і закручую. Зараз покажу, що виходить. Ось виходить такий рулетик, бачите? З начиночкою тут помідорка. Це ще не все, поки я кручу рулетики. Так їх зараз в мисочку гарненько накручу. Дівчатка, бачите, які смачні рулетики в мене виходять? О, отакі. А зараз я ще вам хочу показати зелень, для чого я приготувала. Зараз зелень мілко-мілко треба накришити. Прям так дуже-дуже маленькими цими полосочками. Тако покришити, покришити, але дуже мілко. Так, бачите, накришили. Хто любить зелень, може додати прям до начинки сюди. Ну, в цю тарілочку, бачите, це я ще буду докручувати. Хто не любить, от я своїм хлопцям зроблю так. Хто не любить, той бере так, як я. Беремо рулетика, вмочаємо ще так з одної сторони трохи в начинку, з другої сторони трохи в начинку вмочаємо. І потім сюди. Отак буквально, бачите, небагато. З однієї сторони і з другої сторони. І такий рулетик у нас з укропчиком виходить. Зараз зроблю ще й остальні. Ну все, дівчатка, мої закусочні рулетики з кабачка готові. Все пробуйте, можливо, вам сподобається. Мені це дуже подобається. Це, як знаєте, така холодна закусочка літня. Там такого нічого немає. Кабачок, помідорка, ну майонез це що. Все. Ну все, дівчатка, рулетики з вами приготовили смачні. Надіюсь, вам сподобався мій рецепт. Тому, якщо ви знаєте якісь кращі, пишіть, будь ласка. Тому усім до побачення, усіх люблю, цілую, будьте здорові. Пока!